До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події четверга, 11 серпня, дізнавайтеся разом із журналістом Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Маріуполець поширював ідеї руського міра у Луцьку. Правоохоронці встановили, що 55-річний мешканець Маріуполя після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну утік від російських військ до Луцька. Тут він підтримував дії держави-агресора, збройних формувань ворога, окупаційних адміністрацій та закликав до співпраці із ними. Прокуратура Волині повідомляє, дописи про це він розміщував у своїх соціальних мережах. У безпосередньому спілкуванні із громадянами також пропагував російські наративи. За місцем його тимчасового проживання правоохоронці вилучили російську атрибутику, гранату, набої різного калібру та холодну зброю. Досудове розслідування триває. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Волинські шахти від'єднали від електропостачання. Як повідомили гірники шахти номер 9, зараз робота на їхній копальні повністю заблокована. Так само від електропостачання відімкнули і 10-ту шахту.
Баталії навколо волинських шахт не вщухають. Уже сьогодні на шахті номер 9 відімкнули електропостачання, таким чином заблокувавши роботу цілої копальні. Про це нам розповів голова незалежної профспілки шахти номер 9 Нововолинська Василь Гура.
Я доповів Волинцю Михайлу Яковичу безпосередньо свого керівника, який розмовляв з міністром, і те, що директор шахти також доповів міністерству про те, що зараз робиться на шахті.
Угу.
Тому що це ЧП.
Угу.
І питання, хто керує міністерством і для чого пан Власенко, перший заступник, дав особисто цю вказівку відключити шахти Волині від електроенергії.
Я зрозуміла. Заборгованість по електроенергії становить 816 тисяч гривень. Шахта готова проплатити цю суму, але, як стало відомо з перемовин, навіть це не гарантує, що електрику одразу підключать.
Це спланована акція на те, щоб зупинити шахту. Це спланована, я ще раз повторюю.
За словами Василя Гури, на гірників тиснуть для того, аби вони виконали розпорядження вищого керівництва. До прикладу, минулого тижня 48 шахтарів шахти номер 9 викликали до військкомату після того, як вони не допустили на робоче місце новопризначеного керівника Віктора Геращенка. Справа в тому, що шахтарі впевнені, що Віктор Геращенко – це та людина, яку мають поставити саме на фінансові потоки, які надійдуть на шахту. Новий керівник сам з СЧ Лисичанська і вже свого часу працював на Волинській копальні, але з ним пов'язана історія із ймовірною розтратою коштів. Як кажуть гірники, навіть є кримінальне провадження. Проте головна причина неприязні та бойкоту від шахтарів закопана ще глибше. Зараз на Волинській копальні та й на решту шахт повинні зайти кошти. З бюджету виділили 2,5 мільярда гривень на закупку вугілля. Ласий шматок для освоєння. Відтак на такі фінансові вливання і вирішили призначити Геращенка. Поки що шахтарі нового керівника на робоче місце не допустили, попри те, що розпорядження про його призначення підписано ще 29 липня. Але у Міністерстві оборони таки не полишають ідею втулити впертим гірникам свого директора. І це не дивно, адже на волинські шахти, схоже, давно кинули оком. До прикладу, недобудовану шахту номер 10 уже виставили на приватизацію. Що найбільше нас здивувало, вона у переліку не великої приватизації, а малої. І це попри те, що за роки будівництва держава вклала у 10-ту шахту 1 мільярд 700 мільйонів бюджетних коштів. Загалом, як казали експерти, шахта нібито була готова до запуску на 80%. Проте вже зараз готовність обраховують по-іншому. Мовляв, готова лише на 50%, бо ж усе подорожчало. Ну і, звісно, нам будуть доводити те, що зараз нереально довершити об'єкт, тому масово його продати, але якщо подумати логічно, то продаж об'єктів, які є стратегічними у енергетичній галузі, можна назвати саботажем найвищого рівня, адже на порозі опалювального періоду новий власник може загнути неконтрольовану ціну за паливо, а вугілля – це не лише тепло, але й електроенергія. Наталка Поліщук для новин на часі.
Святкував День будівельника, сів п'яний за кермо і спричинив аварію. Учора близько 20-ї години у Луцьку трапилося ДТП. Водій автомобіля «Опель» заднім ходом виїжджав із провулка і втаранився в автомобіль «Фольксваген», який рухався головною дорогою. На момент зіткнення в автомобілі «Фольксваген» були діти. На щастя, ніхто не постраждав. Автомобіль «Фольксваген» відбувся незначними пошкодженнями. Тим часом водій автомобіля «Опель» не заперечував, що сів за кермо на підпитку. Драгер засвідчив 2,13 проміле.
Чуть-чуть випивши. 2,13 проміля. Чуть-чуть.
А на що ж ви п'яні за кермом їздите?
Випили за день будівельника.
Сьогодні день будівельника.
Да.
Відсвяткували.
Відсвяткували.
І як так сталося?
Отак взад їхав, їхав, їхав. Ручник відказав і в'їхав.
Ви на ручнику їхали взад?
Я сигналив, то люди з того будинку прийшли, почули, як я сигналив тут їхав.
А я вже. Добре, все, проїхали.
Це звідси виїжджав чи як ти?
Так він звідси зупинився, потім розігнався, як дав мене, пів метра відсунув, дав машиною.
Задом?
Змушений заплатити мені гроші. Їдемо до експертів.
Я не буду платити.
Ну, а якщо кажете, є проміли, так? 2,13?
Ну і що?
То що вам кажуть поліцейські? Забиратимуть вас кудись чи домовлятися з водієм?
Я з ним не можу домовитись. Тут невелика проблема.
Ну, але з те, що ви п'яні за кермо сіли, то вже проблема.
Я випивши сів. Не п'яний, випивший.
На водія автомобіля «Опель» склали адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху і нетверезе водіння. До слова, страховка у такому випадку не діє, а водій «Опель», судячи із його слів, не дуже був налаштований оплачувати ремонт. Тож, якщо водій «Фольксваген» хоче добитися компенсації, йому треба буде оцінювати пошкодження і звертатися до суду. І ще одна аварія трапилася у Луцьку напередодні. На проспекті Перемоги водій БМВ на неврегульованому пішохідному переході збив лучанку із 4-річним сином. Як наслідок, обоє отримали тілесні ушкодження.
39-річну лучанку її госпіталізували, 4-річного хлопчика оглянули лікарі та відпустили додому після огляду і надання необхідної допомоги. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тілесні ушкодження. Водій автомобіля, він був тверезим за кермом, зараз слідчі з'ясовують усі обставини ДТП.
Громадянин України намагався вивезти до Польщі майже 40 тисяч доларів США. Волинські митники на посту у Стилух під час перевірки водія виявили у його наплічнику 39 тисяч 900 доларів США. Чоловік виїжджав смугою руху «Зелений коридор» за кермом Тесли. Документів, що підтверджують зняття готівки у банках чи інших фінансових установах, громадянин не мав. Дозволений до транскордонного переміщення без письмового декларування еквівалент у 10 тисяч євро водію відрахували. Ну а на решту суми склали протокол про порушення митних правил. Тепер водію доведеться заплатити ще й штраф.
Відповідно, митниками був складений протокол про порушення митних правил за ознаками, передбаченими у статті 471 Митного кодексу України. До цієї статті нещодавно законодавець вніс зміни. І з 16 червня Ми застосовуємо нові правила. Раніше у таких випадках уся надлишкова валюта вилучалася, а пізніше конфіскувалася в дохід держави. Відтепер, після внесення змін до законодавства, таке правопорушення штрафується на 20% від суми, що перевищує дозволений еквівалент. Ну і зрозуміло, що громадянин не зміг вивести цю валюту, оскільки в нього не було підтверджуючих документів про зняття легальне із рахунків у банку чи фінансових установ. Він змушений повернутися додому, передусім, коли повернеться, мусить сплатити штраф, а це понад 217 тисяч гривень, а пізніше вже буде думати, чи їхати йому за кордон, чи, можливо, залишитися. Для митників головне, що валюта залишилась в Україні, а правопорушник буде, власне, оштрафований.
Століттями било цілюще джерело, а тепер стало болото. У селі Білосток Торчинської громади місцеві жителі вже роками намагаються достукатися до влади, аби врятувати білостоцьке джерело. Вода із нього пішла мулом, як біля нього стали хазяйнувати орендарі. У що перетворилася візитівка Білостока, побачили наші журналісти.
Добрий день. Кажуть, у вас тут якесь цілюще джерело є.
Да, низом.
Де то саме?
Воно не спускаєтеся, там воно джерело.
А чому воно цілюще?
Або воно біжить з-під церкви.
Ага.
Так. Да, і там є джерела. Але його трошки, наше правительство, я скажу, трохи забруднило.
Пані Олена веде нас показати унікальну пам'ятку – цілюще джерело, з якого у Білостоці століттями пили воду. Колись тут був монастир.
Було дно чисте, все, було видно, де джерела б'ють.
Все змінилось після того, як навколишні землі взяли в оренду. Джерело перетворилось ледве не в багнюку.
Воно ж то з природи воно дано. Воно це з природи дано, а вони собі прихватизували все. От порили отамову. Так.
То це вже тут приватна територія йде?
Ну, я не знаю, типа того так. Як вони викупили його, тут і форель мали запускати. І
А хто викупив?
неізвісно хто. Вони викупили щось, почали рити, вон там, де ті вон дерева вон позаростало, там такий рів був, стікала вода туди в Чорногузку. І звідти тако стикала в Чорногузку. А вони повиривали, позамулювали все, та й все.
Хто ж взявся господарювати на цих землях, журналісти з'ясовували ще 7 років тому. Виявилось, що землі віддали в оренду на 25 років такому собі Божуку Степану Сергійовичу. Як писали ЗМІ, за символічну плату – менше 500 гривень на місяць. Підприємець при журналістах тоді пообіцяв місцевим ледь не золоті гори. Вже до кінця 2015 року роботу і риболовлю.
Тільки з села будуть брати, місцеві, 10-12 чоловік на початках.
Необхідно сюди на роботу брати.
От тільки обіцянки орендар розсипав вже не будучи підприємцем. Якщо вірити відкритим даним, на той момент власну справу він вже припинив. Обіцянки-цяцянки, робочих місць так і нема, джерело теж знищене. Місцеві чекають, коли ж нарешті влада почне робити рішучі кроки, аби розчистити джерело і повернути селу його пам'ятку.
Треба, щоб нам трохи помогли, люди долучаться, щоб трохи якось його зробити. Там така хороша вода була, завжди однакова температура води і чиста.
Староста села каже, треба запрошувати екологів, але коли це зроблять, невідомо. Мовляв, війна все гальмує.
Сьогодні трішечки гальмує те, що в нас іде війна. Іде війна, і ви знаєте, сьогодні в зв'язку з тим, що багато таких питань, які можна було зробити вже, вони трошечки відносяться на інший план.
Повномасштабна війна триває кілька місяців, а проблема з джерелом тягнеться роками. Тож мимоволі задумуєшся, чи то війна гальмує, чи то війна все списує. У цій історії крапку не ставимо. Невдовзі навідаємося до чиновників. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Торчинської громади для новин на часі.
Телефон та інтернет стали невід'ємною частиною нашого життя. Цим користуються шахраї, які постійно вигадують нові схеми. Вони використовують будь-які засоби, щоб знайти нову жертву – телефон, електронну або звичайну пошту та інтернет. Лише на Волині до правоохоронців щодня звертається понад 20 ошуканих людей.
У тенета шахраїв потрапляють люди різного віку та статі. Схеми вигадують різні. Пані Юлії кілька разів доводилось спілкуватись з онлайн-злочинцями, але жінка відразу зрозуміла про їхні нечисті наміри.
Говорить, як це робот таким голосом металевим. Не, їм прізвищем я не називаю, моє відразу ж, ага, значить, це не банк. І кажуть, так, ваша картка заблокована, якщо ви хочете розблокувати, натисніть 1. Ну, я відразу відбиваю і все. Було таке. Продавала я від малого кофтинку і написала мені дівчина, сказала, що хочу купити, але у мене немає грошей на карті, чи немає здачі, от, ну, перешліть мені більшу суму, а я вам потім меншу. Ну, це було зрозуміло одразу, я їй написала до побачення. А потім пробила її номер телефону по контакт приложення. І там написано шахрайка. Цим користуються шахраї, я знаю. Ну, куди звертатися, не знаю, ні.
Ви мене підскажете?
Займається викриттям інтернет-шахраїв кіберполіція. Керівник відділку кіберполіції на Волині Олександр Бережний каже, щодня реєструють до 20 заяв ошуканих волинян. Проте багато людей соромляться повідомляти, що стали жертвами онлайн-шахраїв.
Відшукуємо ми їх за допомогою ідентифікаторів, які ж самі шахраї нам і кидають. Тобто вони звертаються до людей і пропонують їм перерахувати кошти на ту чи іншу банківську картку. Тобто у нас є номер банківської карти, у нас є номер телефону, з якого телефонують шахраї, і потім в комплексі ми маємо ці ідентифікатори шахрая, а потім вже наша оперативна розшукова діяльність, і ми встановлюємо за допомогою наших спеціальних засобів.
Ускладнює роботу кіберполіції вільний продаж сім-карток мобільних операторів. Шахраї не тільки телефонують з одноразових номерів, а й блокують сімки українців, щоб потім робити свої махінації.
Онлайн вони замовляють, роблять декілька дзвінків потерпілому, потім перевипускають карту, телефонують оператору, називають останні декілька дзвінків номерів телефону, на які дзвонили, потім можуть поповнити рахунок там на невелику суму. І все, і оператор бачить, що він ідентифікував в лапках клієнта свого, і він перевипускає цю сім-карту, а шахраї цим використовуються, тому що у нас всі номери телефонів прив'язані до карток банка.
Щоб не стати жертвою інтернет-шахраїв, потрібно знати декілька простих правил.
Не передавати свої персональні дані, не передавати банківські рахунки, не передавати пін-коди нікому, тому що банки не телефонують з приводу там встановлення або закриття, або перевипуску карти. Банки і банківські співробітники вони не телефонують. Тому якщо вам телефонують, телефонують нашим громадянам і з питання, що ваша картка заблокована або потрібно надати, це 100% шахраї, тому ні в якому разі не передавати і звертатись на лінію 102.
Правоохоронці застерігають, обов'язково будьте уважні та обережні, аби ваш телефон, підключений до всесвітньої мережі, не став для шахраїв заробітком. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Більше новин цього дня уже о 20-й годині, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на сторінки Аверсу у соцмережах, щоби не пропустити головного. У студії працювала Вікторія Олещенко. Не утоми нам усім наближати таку очікувану перемогу.
12 серпня синоптики обіцяють послаблення спеки на півдні та сході, а також хаотичні дощі майже по усій території України. На заході хмарно, дощ на Волині, Рівненщині та Тернопіллі. Температура повітря вночі 12-16, удень 20-31 градус. У східних областях схожа синоптична ситуація, хмарно, дощ, температура повітря вночі 22-25, удень 28-34 градуси. На півночі хмарно, дощ у столиці та Житомирі. Температура повітря вночі 16-19, удень 22-28. У південних областях дощ на Херсонщині, трохи сонця в Одесі. Температура повітря вночі 17-22, удень 29-32 градуси. У центральному регіоні сухо у Черкасах та Полтаві, решта областей у полоні дощів. Температура повітря вночі 15-21, удень 21-31 градус тепла.